Вітаємо на каналі «Кентавр». Ми розповідаємо про все, що стосується техніки бренду, від свіжих новинок до корисних порад з експлуатації. Наша мета – допомогти вам, щоб техніка працювала ефективно і приносила максимум прибутку та справжнє задоволення від користування. Продовжуємо знайомства з тракторами серії H. Наші підписники та постійні глядачі вже оцінили якість, комфорт і функціональність кабінної версії. А сьогодні раді представити вам більш бюджетний безкабінний варіант, що забезпечує ту ж саму потужність без втрати функціональності. Звісно, перше, що впадає в око, це сучасний капот із його стрімкими динамічними лініями та стильними металевими сітками різного забарвлення. Вони не просто прикрашають, а виконують важливу практичну функцію вентиляції та охолодження. Довершує образ потужне освітлення, ідеально вписане в дизайн техніки, що надає їй більш агресивного вигляду. Трактор H п'ятсот чотири U оснащений дизельним двигуном К М чотириста дев'яносто п'ять. Цей чотиритактний агрегат із безпосереднім упорскуванням, що має чотири вертикально розташовані циліндри з робочим об'ємом три тисячі сто сімдесят сантиметрів кубічних. Він забезпечує номінальну потужність п'ятдесят кінських сил. Для легкого запуску в холодну пору року передбачений підігрів повітря у впускному колекторі за допомогою електрофакельної свічки запалювання. За підготовку повітря відповідає паперовий повітряний фільтр. Його ефективність у відокремленні пилу сягає дев'яносто дев'ять відсотків, що значно перевищує показники контактно-масляного, де це значення доходить лише до сімдесяти. Очистити фільтр дуже просто. Щоб отримати доступ до обох фільтрувальних елементів, достатньо відкрити застібки. При цьому циклон фільтра піднятий догори у зону низької запиленості. Паливний бак об'ємом п'ятдесят літрів зручно розташований праворуч нижче робочого місця водія, що значно полегшує заправлення. Він виготовлений із пластику, тому не іржавіє, надійно захищаючи паливо від бруду і краще витримує дрібні удари чи деформації. З цього ж боку, з підкапотного простору виведена вихлопна труба, яка за всією довжиною захищена просічним листом для захисту від опіків. У передній частині підкапотного простору прихована під захисною пластиною та надійно захищена з усіх боків акумуляторна батарея ємністю сто двадцять ампер-годин.
Поруч із нею знаходиться зручний механічний вимикач маси. До речі, вся проводка у вологозахищеному виконанні. За охолодження двигуна відповідає радіатор великої площі та розширювальний бачок. Окремо встановлений бак гідрооб'ємного рульового керування. Для збільшення тягового зусилля та покращення стійкості трактора передбачене додаткове обваження. Спереду встановлено шість противаг по одинадцять кілограмів кожна, а на задні колеса додано по двадцять п'ять кілограмів. Надійність конструкції забезпечується використанням посилених переднього та заднього мостів. Важливо відзначити, що в їхній конструкції застосовані підшипники, виготовлені відомими американськими брендами, що гарантує високу якість і довговічність. Конструкційна маса трактора досягає дві цілих три десятих тонни. На тракторі встановлена високоякісна гума «Армур» з позашляховим протектором. Попереду вісім і три на двадцять, ззаду дванадцять і чотири на двадцять вісім. Диски з металевими щитками захисту повітряних ніпелів. Передні крила з еластичного пластику не іржавіють та не деренчать, із системою обмеження руху у бік капоту. Тобто під час руху крила до капоту воно зупиняється у певному положенні, що запобігає доторку до елементів трактора. Завдяки універсальній триточковій навісці та двом потужним гідроциліндрам цей трактор перетворюється на справжнього багатозадачного помічника, легко працюючи з широким спектром обладнання. До того ж, нижні тяги навіски оснащені знімними яблуками, що є надзвичайно зручним та практичним рішенням. Це дозволяє швидко і легко агрегатувати різноманітне навісне обладнання, значно збільшуючи універсальність трактора. Крім того, вал відбору потужності з двома швидкостями п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину дозволяє підключати будь-яке активне навісне обладнання, значно розширюючи можливості в полі. А з чотирма виходами гідросистеми із швидкороз'ємними муфтами підключення додаткових агрегатів займе лічені секунди. Особливу увагу звертаємо на те, що всі гідравлічні з'єднувачі від італійського виробника, а також використовуються хромовані гідравлічні трубки та перемикачі, що гарантує їхню якість та надійність. Модель H п'ятсот чотири U оснащена компресором, який вимикається. Це дозволяє зберігати ресурс агрегата, коли стиснене повітря не потрібне для гальм чи підкачки шин, а також значно економити паливо. Крім того, трактор обладнаний дугою безпеки, що є критично важливим для захисту оператора від придавлювання у випадку перекидання, суттєво підвищуючи безпеку праці.
Щоб зручно потрапити на робоче місце, ліворуч передбачені дві підніжки з перфорованого металу, тож нога не зісковзне навіть у слизькому взутті. Далі ми опиняємося на рівній підлозі, вкритій гумовим килимком, і одразу ж комфортно розташовуємося на зручному сидінні з можливістю індивідуальних налаштувань. Усі важелі розташовані з обох боків сидіння у максимально зручному для керування місці та мають додаткові позначки, що унеможливлюють випадкове перемикання. Для більшого комфорту та приємної роботи передбачені практичні пластикові органайзери. Також зручності додають і педалі в підвісному виконанні, які вивільняють простір на підлозі. Система безпечного пуску, що спрацьовує лише при витиснутому зчепленні, надійно захищає від будь-яких випадкових або несанкціонованих увімкнень силової установки. Це створює основу для безпечної та ефективної роботи з обладнанням. Щойно двигун запрацює, електронна панель приладів надає оператору повний і актуальний огляд технічного стану, відображаючи ключові параметри всіх систем. А окремий показчик тиску оливи в двигуні забезпечить додатковий рівень моніторингу. Техніка має посилену безшумну трансмісію з чотирьохступеневою основною і понижувальною коробкою передач, що дає загалом вісім передач для руху вперед і вісім назад. Реверсивна коробка передач полегшує маневрування, а дводискове зчеплення дозволяє зручно перемикати передачі навіть під навантаженням. Завершення роботи відбувається швидко і безпечно. Система глушіння двигуна з ключа забезпечує плавне вимкнення, зменшуючи знос вузлів і подовжуючи строк служби обладнання. Бажаєте дізнатися більше про технічні характеристики трактора H п'ятсот чотири U? Запрошуємо на наш сайт. Його адреса перед вами на екрані. Якщо ж ви не знайдете відповіді на своє питання, будь ласка, телефонуйте. Досвідчені менеджери нададуть вичерпну інформацію щодо техніки. Дякуємо за увагу! І чекаємо на ваш зворотній зв'язок. Що сподобалося, а на що звернути увагу. Це допоможе нам робити канал ще кориснішим для вас. Тож до зустрічі у наступних відео.